Доброго ранку всім! Я рада бачити вас сьогодні в прямому ефірі на моєму етері. Мене звати Юлія, і я експерт з ефективних комунікацій, а також з підготовки до співбесіди. На даний момент я працюю в компанії, яка займається навчанням інших компаній sustainability, тобто яким чином працювати з директивами Євросоюзу і таке інше. Але сьогодні я хочу з вами поділитися наступним. Так як в своїх прямих етерах я розповідаю, як необхідно готуватися до співбесіди таким чином, щоб вас запросили на наступний раунд, і я це розповідаю безпосередньо з прикладів, які реально в нас на даний момент в нашій компанії проходять інтерв'ю, з них беру деякі приклади, а також в мене дуже багато людей, які безпосередньо готуються на даний момент до інтерв'ю, і також HR. У мене дуже багато людей, які працюють саме в HR-відділах, і я бачу, які проблеми в них на даний момент є. Тобто, якщо ми подивимося через призму того, що ви на даний момент шукаєте роботу, і може таке трапитися, що вам здається, що нема роботи на ринку праці, а в HR інший біль. Вони кажуть, що нема працівників, всі хочуть бути фрілансерами, всі хочуть працювати 36 годин і менше, ніхто не хоче працювати 40, але це інший ефір, я присвячу цій темі. Сьогодні хочу поговорити з вами про незвичні питання і як відповідати на незвичні питання співбесіди. До речі, сьогодні у нас буде воркшоп вечором. So ввечері буде воркшоп. <laughs> Це ранок. Hello, hello. Ввечері у нас буде воркшоп з 19 до 21 години. Приєднуйтесь, я буду вас рада бачити, і він буде проходити в Zoom. Більш деталей я залишу в сторіс. Отже, чому компанії, чому на інтерв'ю ви можете почути незвичне питання? По-перше, людина не зацікавлена у вашій правильній відповіді, бо насамперед там нема правильної відповіді на незвичне питання. І треба зазначити, що таке незвичне питання, щоб ми, в принципі, розуміли, про що ми говоримо. Незвичні питання можуть стосуватися чогось, що напряму не пов'язано з вашою роботою, з описом позиції, і може бути навіть трохи таке незвичне. Ну, припустимо, яким чином ви поясните інопланетянину, як працювати в інтернеті?
І якщо ви почуєте таке або схоже питання, воно незвичне, скажімо так, англійською мовою це буде unusual job interview question, і є такі інтерв'ю, де їх взагалі не задають. Тобто є такі інтерв'ю, де ви не почуєте такі. Але є дуже багато прикладів, і безпосередньо в моїх клієнтів така ситуація була. Один клієнт з Барселони, він хотів працевлаштуватися в Амстердамі, і в Амстердамі на інтерв'ю він почув це питання. А до цього він прийшов на мій воркшоп і почув не таке саме питання, але схоже, і він знав, як відповідати. Отже, що необхідно зазначити? Якщо ви чуєте, що вам ставлять таке питання, яким чином, як би ви пояснили інопланетянину, що таке інтернет, вам необхідно, або, припустимо, скільки кульок для гольфу поміститься в літак, або інше, припустимо, скільки вікон у всьому в Нью-Йорку. Це таке, ну, досить незвичне питання, але що хоче перевірити роботодавець? Роботодавець хоче перевірити, або HR, якщо він виступає від роботодавця, хочуть перевірити вашу реакцію. Яким чином ви реагуєте на нестандартні ситуації і які ваші дії? Тобто, як ви мислите, що ви робите і яким чином ви виходите з цієї ситуації? Ось, по-перше, як треба діяти? Вам необхідно зберігати спокій. По-друге, подумайте, чи можете ви щось пояснити складне дуже, дуже просто. І, в принципі, в багатьох незвичних питаннях це є така мета. Подивитися, як ви можете пояснити щось складне дуже просто. Бо, припустимо, якщо ви будете подаватися на роботу на позицію менеджером, у вас буде команда, і вам необхідно буде щось пояснювати. А вже ж там буде і онбординг, і різноманітні тренінги для персоналу, але ви будете працювати в команді, і у вас будуть такі ситуації, коли кожного дня, в принципі, коли вам необхідно буде щось пояснити. І пояснити необхідно таким чином, щоб людина зрозуміла. Для цього не обов'язково використовувати meta-language, як, припустимо, якийсь такий вокабуляр, який може бути незнайомий багатьом людям. Якщо у вас, припустимо, в команді є джуніори, якщо у вас в команді є люди, які стажуються, так, в такому випадку вам необхідно підбирати такі слова, які будуть зрозумілі цій людині. Отже, яким чином відповідати на питання співбесіди, якщо у вас, припустимо, незвичне питання співбесіди, як би ви пояснили Інопланетянину, що таке інтернет. По-перше, якщо ви розумієте, що ви не знаєте, як відповісти, як навіть почати, це може бути. Ви можете сказати чесно, чесно кажучи, в мене не було такої ситуації в моїй практиці, але якби в мене така ситуація була, скоріш за все, я б почала з того, що я б зацікавила, чому інтернет, що таке інтернет, я би не пояснювала, я би показала, що таке інтернет і що можна робити з інтернетом. Яким чином інтернет нам допомагає в повсякденному житті. Така ж сама ситуація, якби ви пояснили інопланетянину, як користуватися велосипедом. Ви б не показували мануал, як використовувати велосипед. Ви б почали свою відповідь з того, що ви б пояснили, який benefit від велосипеду, як можна користуватися велосипедом і як можна швидко дістатися з точки А в точку Б. Тобто ви показали плюси саме велосипеда. І така сама структура буде, той самий посил буде і в відповіді, якщо вам необхідно пояснити інопланетянину, як користуватися інтернетом. Що саме хоче побачити інтерв'юер в цій ситуації? В цій ситуації інтерв'юер хоче почути, яким чином ви будете пояснювати складні речі вашим співробітникам, якщо це необхідно, припустимо, і або, мабуть, клієнтам. Бо клієнти, зазвичай дуже багато клієнтів, вони можуть діяти як діти, вони хочуть дуже багато пояснень, і може таке статися, що у вас є така необхідність пояснювати складні речі простими словами. Припустимо, якщо ви працюєте в IT, якщо ви продаєте якийсь software, вам необхідно розуміти, яким чином це можна пояснити без оцих всіх слів, які будуть відлякувати людей, а навпаки, показати їм, що ви можете зробити в повсякденному житті, як ви можете покращити їх життя. А для цього необхідно вміти пояснювати ці складні речі дуже просто. Отже, якщо ви, давайте підсумуємо, якщо вас запитали таке питання на співбесіді, припустимо, не тільки про інопланетянина, ну, припустимо, вам сказали, порахуйте всі вікна, як би ви порахували всі вікна у Нью-Йорку. Ну, тобто це нереально все зробити, в принципі, ми всі розумні люди, так, і це питання, яке направлено на те, щоб у людини такі великі очі, <laughs> що робити. Але Що необхідно зробити? Вам необхідно просто взяти паузу, але не дуже велику, і ви можете навіть проговорити. Якщо це англійською мовою буде інтерв'ю, дуже влучно буде сказати: "Okay, thank you for your question, let me think." І ви трохи собі купляєте цей час, buy some time, і цей час вам допомагає сконструювати перші речення того, що ви хочете сказати. Якщо це буде українською інтерв'ю, українською мовою, ви можете сказати: "Дякую за запитання, мені необхідно подумати", і ви це проговорюєте. Тобто ви проговорюєте ваші дії, і потім наступні дії також ви можете проговорювати безпосередньо, не думаючи про те, що це повинна бути правильна відповідь. Як я вже зазначала, нема правильної відповіді, коли ми говоримо про незвичні питання, бо там основний акцент на вашу реакцію. Якщо ваша реакція впевнена, якщо ви вмієте побачити такий вихід з цієї ситуації, то ваш рекрутер або співрозмовник взагалі на співбесіді, він побачить, що ви вмієте шукати влучні рішення в складних ситуаціях. І таким чином ви можете зацікавити людину, яка буде вас інтерв'ювати. І, скоріш за все, вас можуть запросити. Щодо гумору. Гумор можна використовувати. Деякі клієнти в мене питали, чи можна використовувати гумор у відповіді на це питання. Я б, в принципі, не рекомендувала, бо в залежності від того, яка компанія, які цінності і взагалі що прийнятно, що ні, ви можете не попасти саме в той гумор, який прийнятний у цій компанії. Тому будьте дуже обережні з гумором, але якщо ви весела людина, в принципі, то це не буде проблемою, вам не треба буде шукати це. Але з гумором, з якимось такими, так, з гумором будьте обережні. Full stop. Ось, далі, давайте я подивлюся, що я ще хотіла з вами, чим я хотіла поділитися. Окей, гумор не потрібен, але креативність потрібна. Тобто спробуйте замінити гумор креативністю і подайте вашу відповідь під таким креативним соусом легкості і покажіть, що ви можете знайти креативне рішення в будь-якій ситуації. Таким чином ви можете зрозуміти з реакції людини, яка буде з вами спілкуватися, чи їй подобається ця відповідь, чи ні, але вам не треба думати про те, що кому сподобалося. Вам необхідно сфокусуватися на своїй відповіді, на своєму стані і поводити себе впевнено до кінця. І в кінці як взагалі закінчити відповідь на це питання? Тобто одна ситуація, як розпочати, тобто там вже стрес ви you overcame that stress, тобто вже нема того стресу, ви його подолали.
The body, так, тобто ваша основна частина вашої відповіді, ви думаєте, окей, яким чином ви вирішили це питання, але ж вам треба також і закінчити цю всю історію, цю відповідь, так? І для цього, що тут важливо? Вам необхідно подумати, що ви будете робити на цій позиції. Якщо ви можете сказати, якщо ви думаєте, що на цій позиції у вас буде багато навчання, ви будете навчатися чомусь новому, то є сенс зазначити це. Тобто я не впевнений, що це саме найкраще рішення, але це рішення, яке я зараз можу знайти, і я залюбки буду навчатися, або я залюбки хочу дізнатися, може, якісь інші рішення цієї проблеми, або як можна по-іншому пояснити інопланетянину, як користуватися інтернетом. Ну, припустимо, це наша відповідь, так, але зацікавленість в тому, яким чином можна ще вирішити це питання, буде показувати інтерв'юеру, що ви зацікавлені в іншій точці зору, і ви не будете слухати тільки себе, ви будете дослухатися до точки зору інших людей в кімнаті, так, in the room, і ви будете з зацікавленістю це робити. І що це значить для роботодавця? Що ви будете поважати людей, з якими ви будете у цій кімнаті, і їхня точка зору також буде важлива для вас. І ви будете готові навчатися. Тобто, якщо ви зазначите, що ви готові побачити і вас цікавить саме, які інші відповіді можуть бути, або яким чином можна це вирішити більш оптимально, ви можете це зазначити, що в майбутньому я б залюбки хотіла дізнатися або хотів дізнатися, яким чином це питання можна вирішити більш оптимальним шляхом. Ось, і отже, щодо віконець в підрахуванням вікон в Нью-Йорку. Оце питання незвичне таке. Як би ви відповіли на нього? Покажіть мені, може, ви можете поділитися вашими відповідями, хто зараз на даний момент в прямому ефірі. А якщо ви будете слухати це в записі, будь ласка, поділіться в повідомленнях. Я залюбки почитаю і проаналізую їх також. Тобто, яким я зараз ще раз повторю питання. Питання перше. Яким чином ви би пояснили інопланетянину, як користуватися інтернетом? Це перша відповідь. Будь ласка, не соромтеся, пишіть, буду рада побачити. І друге питання, незвичне питання інтерв'ю, яке я б хотіла, щоб ви, припустимо, зараз в чаті розкрили. Як би ви підрахували всі вікна в Нью-Йорку? Як би ви підрахували всі вікна у Нью-Йорку? Що б ви зробили?
Так, поки ви відповідаєте, так, я бачу деякі питання. Я б написала, що в такому випадку запитаю чата GPT. Окей, так, це дуже класна відповідь. Дякую, що ви відповіли. Можна, це одна з таких такий solution, так, який можна запропонувати. Я б порахувала цифрами. Супер, добре. Це також дуже цікаво, і це дуже близько до того, що можна там, в принципі, можна з'єднати ChatGPT і також цифри. Ну, припустимо, якщо ви не знаєте, скільки будівель взагалі в Нью-Йорку, вам необхідно підрахувати, скільки взагалі є будівель в Нью-Йорку і скільки, ну, припустимо, ви також можете коментувати. Окей, я не знаю, якби, скільки взагалі будівель в Нью-Йорку, і для мене це не дуже легке питання, але я спробую відповісти, припустимо, так? По-перше, і ви відповідаєте чітко, діє крок за кроком. По-перше, я би запитала в чата GPT, скільки будівель взагалі в Нью-Йорку, скільки багатоповерхівок і взагалі забудов. По-друге, я би підрахувала середню кількість вікон в одній будівлі. І далі я би зробила дуже таку нескладну математику, помножуючи ці дві цифри. І в мене була б цифра більш-менш така прийнятна, і мені було б, припустимо, я б зрозумів, скільки вікон. Ну, припустимо, це 4 мільйони, але їх набагато більше, я впевнена. Ось, таким чином ви покажете ваш крок дій і ваше мислення. Тобто тут перевіряється безпосередньо, як ви мислите, як креативно ви мислите, як ви можете знайти рішення до будь-якої проблеми, незважаючи на те, чи правильне рішення, чи неправильне. Тобто у вас нема страху, якоїсь ambiguity, якщо щось незрозуміло, якщо щось ви не розумієте, тобто ви, навіть якщо ви щось не розумієте, ви йдете вперед. А вже ж не всі люди повинні мати цю звичку, і це неможливо, але якщо у вас middle management, senior position, це дуже важливо. І там зазвичай такі питання можуть бути. Дякую. Дякую за ваші коментарі. Мені дуже корисно те, що і мені дуже цінно те, що ви пишете. Я рада, що вам це корисно і що вам це подобається. Отже, завершуємо наш ефір наступним.
чином. Хочу ще раз зазначити, що ці питання, вони. А, є ще одна відповідь. Момент, ми не закінчуємо. <laughs> Сьогодні я працюю з дому, тому, в принципі, мені не треба commute, мені не треба бігти нікуди зараз. Я буду починати десь через 40 хвилин. А для інопланетянина з інтернетом я б запитала, чи вони розуміють мене. Так, якщо так, тоді загуглила б перед ними запит "Розкажи, що таке інтернет простими словами". Так, можна для цього також використовувати чат. Зараз чат взагалі, чат GPT, він замінює дуже багато таких інсайтів, ідей. Можна також це використовувати. Коли не було ще чату, але я готувала вже до інтерв'ю дуже багато людей, і були воркшопи, які проходили безпосередньо в центрі Амстердаму, в різних кафе, в різних закладах. Я збирала людей, і в мене була сесія безпосередньо для тих людей, для незвичних інтерв'ю, для незвичних питань інтерв'ю, unusual job interview questions. І ми розповідали, яким чином можна відповісти і що можна зробити. Так тоді була така ідея, що, припустимо, інопланетянин не розумів мови. Тобто це було один такий паттерн, який необхідно було зазначити, що інопланетянин не міг зрозуміти мову, якою ми спілкуємося. Тобто необхідно було пояснити невербально. Так? І це також дуже важливо пояснити невербально. Вербально ми зазвичай всі можемо якимось чином це пояснити. Зараз, якщо ми навіть не можемо, то ChatGPT дуже класно з цим може впоратися і надати якісь інсайти, які потім ви можете розгорнути у гарну відповідь. Але якщо ми кажемо про чат, припустимо, ситуація, коли інопланетянин не вміє, не розуміє вашу мову, а яка може бути це паралель? Це може бути паралель з людиною, припустимо, клієнт. Клієнт може бути зовсім іншою людиною, не розуміючи, що ви взагалі кажете про свій software, або в моєму випадку sustainability, припустимо, вони не розуміють, але зараз я працюю навіть з software в нашій компанії також. Але, до речі, зараз я вам розповім свій інсайт. Моя команда проводила тренінг. Це була п'ятниця, так, тієї п'ятниці, минулої п'ятниці був тренінг. І у нас була така ідея, я запропонувала іншому відділу, кажу: "Окей, у вас новий software, вам необхідно цей software якимось чином проінформувати людей про те, що він у вас є. Так? Тобто можна, а вже ж можна його на промоушен пустити, можна дуже багато кроків різних, так, у нас є маркетинг для цього. Але я кажу, в мене є ваша target audience. Безпосередньо в цій кімнаті сидять дуже цікаві люди. Зазвичай на тренінги, які я з командою проводжу, приходять люди C-suite, тобто це менеджери, це сіньори, це люди, які в бізнесі дуже давно, власники бізнесів. І що їм необхідно? Їм необхідно щось зручне, їм необхідно щось, що вирішить їх питання дуже швидко. Якщо ви можете вирішити це питання швидко, супер. Що я сказала не робити, коли запросила своїх колег на презентацію цього софтверу? Я їм сказала: хлопці, там були хлопці, не треба розповідати, як ви його створювали. Не треба розповідати про якісь фічі, які можуть, ну, не те, що не сподобатися, вони можуть і сподобатися, але вони можуть бути нерелевантні, бо вони на 100% не знали, які саме болі в цій аудиторії є. Так, ну, тобто я їм розповіла, який profile саме цих клієнтів і хто сидить в аудиторії, це я зробила. Але саме для software їм необхідно зробити свій аналіз, які в них є болі і таке інше. Отже, що я їх попросила не робити, я попросила їх не використовувати meta-language, тобто ці складні якісь слова, які, припустимо, вони не складні. Але для розуміння чогось дуже простого, якогось простого вирішення проблеми, вони складні. І якщо ви хочете поговорити з людиною будь-якого менеджер level або, припустимо, власником бізнесу, вам необхідно не здивувати його вокабуляром, який ви знаєте у своїй професії. Припустимо, якщо ви працюєте в software, то це software. Якщо ви, припустимо, працюєте в мене навіть, так, в education, але зараз я поєдную education, sustainability, educational management, тобто там різні є моменти, і зараз трохи є software також. Вам необхідно пояснити щось дуже простими словами. Отже, мій, як це ми кажемо, software, окей, ця програма, вона вирішує це питання. Тобто, у вас є проблема. Яка проблема у всіх власників бізнесу? Як скласти, ну там багато проблем може бути, але як скласти report, так? Як скласти report, а зараз їм необхідно складати не тільки фінансову звітність, а також Як вони ставляться до навколишнього середовища. Якщо багато компаній цього не зроблять, вони будуть оштрафовані, тобто в прямому сенсі цього, і ми цю ідею доносимо дуже, дуже такими простими словами на тренінгах. Я про це трохи пізніше розповім, чим я саме займаюся там. Але суть в тому, що мій колега прийшов, розповів це все дуже таким цікавим методом. Він сказав: "Окей, отака проблема, є така персона, персона X, в неї така проблема", тобто він дуже близько зазначив цю людину, в принципі, прототип власника бізнесу зробив. Яка зараз наразі проблема? Проблема така. Яке вирішення? Оце software. І презентував свій software дуже швиденько, показуючи це все, як воно працює з кліками, дуже, дуже, так знаєте, дуже інтуїтивно показуючи, що це окей, це ще один software, але він не складний. Подивіться, які там є класні фічі і таке інше. Тобто людина пояснила це дуже, дуже простими словами, дуже складну річ. Software – це дуже складно, так, дуже багато людей над цим працюють. Ось вона пояснила наш software дуже простими словами людям, які можуть бути зацікавлені в цьому. І якщо ми подивимося, coming back to our question, так, повертаємося до питання, яке в нас було з інопланетянином, так, і зараз, якщо ми повертаємося саме до відповіді, в такому випадку вам необхідно показувати. І другий крок – як показувати. Тобто показувати також необхідно дуже нескладно, перевіряючи, що людина зрозуміла. Так? Мабуть, в такому випадку можна також гумор треба також відключати, але якщо ви розумієте контекст, припустимо, якщо це нідерландський контекст, або ви знаєте, ви вже давно живете на території Великобританії, припустимо, ви розумієте англійців або шотландців, так, і ви знаєте, яким чином там, що їх робить smile, тобто що може зробити так, що вони будуть посміхатися. Якщо це доречно, використовуйте, якщо це недоречно, не треба. Головне – це донести складну ідею простими словами. Ось, і якщо ви вмієте це робити, це вам допоможе в будь-якій співбесіді і вас запросять на наступний раунд співбесіди. Отже, Сьогодні був такий невеличкий ефір, де я поділилася з вами, як необхідно відповідати, як ви можете відповідати на питання співбесіди щодо таких питань, як ви можете відповідати на питання незвичні або unusual job interview questions, як на них відповідати, яким чином структура, в принципі, ми розібрали з вами сьогодні, і я поділилася двома прикладами. Дякую вам дуже за те, що ви були зі мною сьогодні. Нагадую, сьогодні в нас буде воркшоп, ще можна зареєструватися, я зараз поділюся інформацією у сторіс і буду вас чекати, буду рада вас там бачити, будемо готуватися до співбесіди в прямому ефірі, буду в прямому ефірі в Zoom, я маю на увазі, не в Instagram. А для всіх, хто буде завтра зі мною в прямому ефірі, тут в Instagram, буду чекати на вас і будемо розповідати, будемо говорити про якусь цікаву тему, яка допоможе вам у вашій підготовці до співбесіди. Дякую, я бажаю вам успіхів і гарного дня. Bye!